Боротьба за першість між ліцеїстами в Івано-Франківську провели четвертий обласний етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». До участі у заключних змаганнях долучилося більше шістсот юних спортсменів. Що очікує на переможців у матеріалі моїх колег.
Спершу змагались у своїх ліцеях, далі у територіальних громадах та районах, а на сьогодні вже на обласному рівні. Такий шлях до фінального четвертого етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» пройшли прикарпатські школярі.
Це є потужний спортивний захід за ініціативи нашого президента Володимира Зеленського, тому що в час війни наші діти стурбовані всіма тими проблемами, які є в країні, яка воює. Кожен день новини про загибель наших військових також надзвичайно негативно впливають на наших діточок. Тому дуже важливо, що такі спортивні заходи проводяться. Наші тренера і спортсмени особливо поставилися до цього заходу і активно працювали з дітьми.
З-поміж інших до фінального обласного етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» пройшли і черлідерки, які представляють Івано-Франківський ліцей номер тринадцять.
Дівчатка дуже готувалися. Ми перемогли в другому етапі. Це був міський етап. Ми перемогли в третьому етапі. Ми інтенсивно готувалися, підшивали нові костюми, збиралися з духом, тренувалися, ну, не кожного дня, звичайно, наскільки по мірі можливості. І дійшли до сьогоднішнього фіналу. Номер у нас унікальний, він складається з трьох частин. Є повільна частина, є швидка частина, є інтенсивно складна частина, є різні довороти, є різні комбінації руками, тому це складно. Тим більше, що дівчата не займалися до цього черлідингом. Ми почули про цей конкурс, від зими почали, ну, готуватися до нього, і все у нас поки що виходить.
От за призові місця у волейболі позмагались представники Яблунівського ліцею, що на Косівщині. Аби здобути омріяну перемогу, інтенсивно тренувались тричі на тиждень.
Ми йшли до цього шляху дуже довго. Команда зіграна гарно, досить довго разом тренуємось. Тренуємося разом з сьомого класу. Багато ігор пограли, багато програвали, багато вигравали. Йшли до цілі. Зараз ми знаходимося тут, надіємося на виграш, на хороший результат і на гарну гру. Для мене це дуже важливо. Це є... Можна заявити про свій ліцей на всю країну, щоб про нас знали.
Загалом учасники змагань поборолись за першість у п'яти видах спорту – черлідингу, баскетболі, волейболі, футзалі та спортивному орієнтуванні. Переможці обласного етапу представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях.
Воно виправдало себе, воно цікаве. Я думаю, що такі заходи треба проводити, ну, бачачи дітей, бачачи їхній настрій, ну, це круто, як, як на мене, як я люблю сказати. Це дуже круто. Всеукраїнські змагання попередньо, у нас була нарада в Києві, попередньо буде проходити з, з одинадцятого по сімнадцяте червня, ну, вже майже незабаром. Тобто там вже теж визначені локації і там є вже все так, як має бути.
За першість у столиці поборються сім команд із Івано-Франківщини.